Рахунку підприємство, яке робить цей ремонт, не може навіть купити асфальт, тому що є ще борги по інших перехрестях, які сьогодні виконані, але не можна припинити. І відповідно є лист, який я направив міністру фінансів з вимогою пояснити цю ситуацію міністру Колобову. Ну, зокрема, що тут важливо, це те, що не виконується стаття сорок третя Бюджетного кодексу України в частині своєчасного забезпечення Державної казначейської служби розрахунково-касового обслуговування. Тобто забирає кошти місцевих громад і використовує. Я, а тепер я запрошую, давайте ми підемо в казначейство і запитаємося у цей, щоб була.
Якщо порівняти за минулий рік, то по захищених ми становимо сто десять відсотків відповідності до минулого року, а по незахищених дев'яносто сім і шість десятих.